Саме так замовник описав мені причину несправності даного стабілізатора. Впустила сестра чи сам впав, але працювати після цього відмовився остаточно. І щось усередині дивно гримить. З чого б це, подумав я, і в передчутті цікавого часу на найближчий вечір, що плавно переходить в ранок, взявся за цей ремонт. Розкрутивши його, відразу стало зрозуміло, що саме доведеться мені робити найближчим часом. Від удару трансформатор зірвало з погону і просто... Тільки так це можна описати. Повністю розібравши та оглянувши його, видно, пошкодження жахливі. Дісталося всім. Відгризані шматки плат, відірвані дорожки, вирвані дроти, переламані навпіл і всіяні тріщинами плати. І це все треба відновити. І відновлювати почнемо саме з трансформатора, тому що якщо не вдасться повернути на місце вирвані дроти, то подальший ремонт сенсу не матиме. Але успіх на моїй стороні, і відірвані дроти мають характерне ушкодження, що допомагає з'ясувати, який провід звідки відірвало. Замінюємо на більш довгі та гнучкі дроти. Збираємо цей тетріс із текстолиту назад. Благо, текстолит добре клеїться, а особливо слабкі місця армуємо. І так з кожною платою. Щільна багатошарова тканина на кшталт джинсу, просочена клеєм, дуже добре посилює ранее пошкоджені місця, тому місце розколу вже не викликатиме проблем. Да, сила удару насправді висока, якщо болти так вигнуло. Кріплення доведеться переробляти, оскільки подібні пластикові ніжки вже не триматимуть навіть добре приклеєні. І знову продовжуємо тетріс.
А тепер найвеселіше – пошук і оголення всіх тріщин та їх пропайка. І тут же без коментарів.
І, власне, кріплення. Їх, як ви розумієте, зрізало повністю. Тому, підібравши вже інші болти та трубки, закріплювати трансформатор будемо наскрізним кріпленням. Старі стійки теж знадобляться, але трохи іншої форми. Голі болти зі зворотнього боку корпуса згодом зальємо силіконом з метою ізоляції, і заодне з'являться ще чотири ніжки. Збираємо, спаюємо, скручуємо та перевіряємо.
І він видав помилку. Як не дивно, але це було очікувано. Після такого падіння міг ще якийсь компонент тріснути. Я так і подумав, і переглянувши кожен компонент у мікроскоп, я знайшов нічого. Всі компоненти були цілі, всі дорожки продзвонювались, але при включенні він вперто видавав помилку H, що говорить про підвищену напругу. Зазвичай така помилка з'являється при несправності дільника напруги, а точніше в змінному резисторі, але він був цілий і справний. А ось операційний підсилювач Т Л триста двадцять чотири ні. І хоч візуально він і не мав слідів сколів чи тріщин, один з його каналів не працював. Змінивши його, все стало працювати штатно. До речі, замовник запитав, падіння викликало несправність операційника чи несправність операційника викликало падіння, натякаючи на сестру. Відповідь, на жаль, залишається так само невідома, як і питання про яйце та курку. Дякую всім за перегляд, побачимось!